Свято воркауту в Новому Роздолі. Вже вдруге тут відбуваються змагання з цього вуличного виду спорту. Показати своє вміння та вправність, окрім місцевих воркаутерів, приїхали команди Самбірщини, Миколаївщини та Львова. Цей силовий вид спорту набирає все більшої популярності серед молоді, адже достатньо тільки бажання займатися і не потрібно суттєвих фінансових затрат. Окрім цього, у кожного воркаутера є і додаткова мотивація.
Він є доступний, тут ніяких не треба матеріальних затрат. В будь-який час йдете на спортивний майданчик і займаєтеся.
Це образ життя, я ним живу, я без нього не можу.
Змагалися учасники у двох дисциплінах. Спочатку демонстрували техніку та вправність у фристайлі, а згодом перейшли до силових вправ.
Козацькому роду немає переходу. Від Дніпра до Дунаю на коні козак гуляє, коли бачить вражі сили, він їх шаблею рубає.
Суддівство цього разу взяли на себе господарі змагань, а до організації вже вдруге долучилися активісти з молодіжного крила партії «УДАР» та депутат обласної ради Іван Горон.
Радий, що ці хлопці насправді, не маючи обладнання, не маючи спортивних майданчиків, які є фахові, які потрібно встановлювати в кожному місці, займаються цими вуличними видами спорту в можливих для них місцях. Дивлячись на це, ну, не можна не допомогти їм.
Ми хотіли зібрати усіх спортсменів на Новому Роздолі, адже <laughs> особисто я йду по Новому Роздолі і бачу, багато людей курять, п'ють і зловживають шкідливими звичками. Ну, мені захотілося зробити щось нове, щось більш популярніше, що зараз, як сказати, процвітає в мережі інтернет.
Переможцям медалі, а всім учасникам пам'ятні грамоти. Свято воркауту у Новому Роздолі вдалося. Наступні змагання відбудуться 18 серпня. Прийматиме їх команда села Рогізно Самбірського району і знову за підтримки «Удару» та Івана Горина.